Доброго дня всім! Хочу показати вам, як виготовити соняшник із стрічки атласної 2,5 см. Для цього беремо стрічку і нарізаємо на відрізочки 5,5 см. Нам потрібно на один соняшник потрібно 36 пелюсточок. Обрізаємо ось так. Складаємо отак і ось такі кутики обрізаємо. От, у нас виходять ось такі кусочки маленькі. Тоді беремо ще стрічку зеленого кольору. У мене оливкового, я собі вибрала таку. Стрічка тут 5 см. І нарізаємо 5 на 5. Тоді також складаємо вдвоє. І ось так обрізаємо. Обрізаємо з цього краю сюди, до верху, і потім цю сторону, але не до кінця, щоб у нас вийшов ось такий сегментик. Бачите? Ось такий. Таких нам треба 18 штук зелених. Потім робимо листочки. Ось так обпалюємо і складаємо. Бачите? Ось таким чином складаємо один до другого. І в нас це будуть у нас чашолистки. Зараз я вам ще покажу. Крім того, на великі листочки ми нарізаємо стрічку 20 см в довжину, перегинаємо навпіл. <clears throat> І у нас виходить по 10 см. Можете брати 11, якщо хочете більше листочків. У мене тут 10. І ось таким чином обрізаємо. Бачите, як обрізали звідси до гори, навколо. І потім отут робимо такі малесенькі розрізи. І коли ви їх опалите, у вас вийдуть ось такі частинки. Потім ми їх будемо склеювати докупки на дріт, і у нас буде така пелюстка. Це будуть листочки для соняшника. І зараз я вам покажу, як опалювати. Ось так, дивіться. Беремо чашолистку, легенько отак збоку. Не над вогнем, а збоку проходимо. Збоку, легенько. Потім ось так загинаємо, бачите, проходимо всередині. Раз.
Загнули. І знову другу половинку. Раз. Пройшли. Тоді отут посередині згинаємо. Згинаємо посередині пелюсточку. Ось так посередині. І отак біля вогню недалечко проходимо і отак пальчиками так якби проутюжуємо. Робимо такі кантики. Бачите, зігнули. І отак десь пів сантиметра від полум'я пройшли і зробили такі кантики. У нас виходить ось такі кантики. Бачите? Бачите? Борозденки. Тоді беремо ось так, ставимо одну на другу, робимо таку складочку і обпалюємо. І так у нас виходять такі чашолистки. Як робимо пелюстки на соняшник сам? Ось такий. Беремо до кубки. Тут припалюємо. Так, от, бачите? Припалили. У нас виходить ось така пелюстка. Бачите? А тоді тут завертаємо боки. Верхній сюди і той сюди. І зараз у нас буде пелюсточка. У нас буде пелюсточка. Можете робити це пальцями, якщо у вас не пече, можете робити пинцетиком. Ось така пелюсточка у нас виходить. І ще, дівчатка, можна робити серединку для соняшника, можна робити із фоамірану, а можна робити із стрічки. В другій частині я вам покажу, як я буду робити серединку із фоамірану. Дякую всім за перегляди. Па-па-па-па!